Саме завдяки українським захисникам вдалося зберегти частину морських коридорів і продовжити боротьбу.
На сьогоднішній день, забігаючи наперед, знову ж таки можна сказати, що зернова угода фактично в тому вигляді, в якому вона була прийнята в 2022 році, в тому вигляді, в якому її намагалися перезавантажити, вона себе вичерпала. Тобто саме завдяки зусиллям, ну, по-перше, військово-морських сил України, використання нових технологічних засобів, зокрема дронових, да, ми змогли, власне кажучи, подолати цей момент, і ми змогли, власне кажучи, закріпити свої позиції в межах Чорноморського басейну, що надало змогу вже Росії диктувати нам умови вже в тому середовищі, яке, ну, в тих відносинах, які вже склалися в контексті.
Та навіть попри те, що війна триває, в Одесі справжнє літо. І його, як завжди, відчуваєш не лише по температурі, а й по прилавках базарів. Цього сезону вони особливо барвисті. Свіжі овочі, фрукти, ягоди на будь-який смак. Продавці намагаються дивувати асортиментом, з'являються нові сорти. А от спека вже створила свої труднощі. Через аномальні температури частина врожаю просто згорає ще на полях. Тому ціни залишаються високими навіть на місцеву продукцію. Натомість на м'ясних рядах стабільність. Пропозицій вдосталь, найбажаніше м'ясо покупці забирають зранку і навіть замовляють наперед.
Есть у нас очень вкусный помидор, розовый фламинго называется. Очень вкусные, мясистые, сладкие. Это у нас по 100 гривночек. Баклажанчики есть. Супер баклажан, это гелиус. Мякоть белая, без горечи. 120 гривночек. Белый и сорт граффити еще такие, знаете, в полосочку. Трошечки падают. То, что более масса идет, падает. Сейчас помидоры немножко начинает гореть. Опять чуть-чуть поднимается. Начнется поле, может быть, что-то стабилизируется. Но поле будет где-то через недельку, через две.
Свининка есть и телятинка. Все свежее, все хорошее. Свинка цены, да? Смотрите, начиная вот от 220, вот такая, видите, лопаточка есть свежайшая. Лопатка 220. Так, смотрите, есть сек, окорок. Так, это яблочко есть 240. Все с домашки, все свеженькое. Шеечка, смотрите, 320. Есть целенькая еще шейка. Вот кусочек остался шейки. Так, серединки такие, вот эти ребрышки 240. Серединочки для шашлыков. И вот такие голенькие 160.
Смотрите, так, эти почеревочки 180 можно выбрать хорошие. Салка хорошая с мяском 140, чистенькая 120.
Утекти від спеки в Одесі нині можна лише біля моря. Пляжі заповнені, але ситуація на узбережжі неоднозначна. Чорне море виглядає спокійним і справді, за даними санітарних служб, вода нині чиста, без запаху і явних слідів забруднення. Проте екологи попереджають, війна вже глибоко вплинула на екосистему. Зміни не завжди помітні з берега, але вони під водою. Йдеться про генетичні мутації, зміни середовища, зникнення звичайних видів і появи нових небезпечних. Одним із таких гостей цього літа став морський дракон – риба, отрута якої може бути небезпечною для відпочивальників.
Це наш вид, який завжди у нас жив. І навіть колись там років 50-60 тому, не більше вже навіть вже 70 років тому, його було достатньо багато, його часто ловили на удочку рибалки на березі. Він живе на піщано-мулистих ґрунтах, яких колись дуже багато було, до речі, отут навколо мису є, навколо мису Північного Одеського, тут його дуже багато було, так само, як багато було на Кароліно-Бугазі, там, де пісочок, там, де для нього ландшафти дуже сприятливі були. Але коли я кажу дуже багато, в порівнянні з тим, що ми маємо сьогодні, його було багато.
Поки морський дракон ще не підплив до берега, варто ловити момент і насолоджуватись літом, навіть у ці непрості воєнні часи. Спокійного відпочинку – те, що так бракує не тільки одеситам, а й всій Україні. Вікторія Яслик та Олег Шпак з Одеси.
Отож, повертаємося так до студії. Друзі, рада представити гостя. Це Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. Сергію Григоровичу, вечір добрий.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Ми традиційно розпочнемо з опитування, яке лежить в основі нашої програми, і на основі вашої відповіді, можливо, і хтось із нашої глядацької аудиторії сформує свою. Запитуємо про оновлений Кабмін. Чи задоволені ви? Так, чекаю на позитивні зміни, не бачу суттєвого оновлення, ні, призначення мали бути кращими.
Другий варіант.
Не бачу суттєвого оновлення. Чому?
Ну, тому що просто поміняли людей місцями не більше, ніж.
А чому тоді поміняли місцями? Якщо, наприклад, ми візьмемо пана Шмигаля, він був прем'єр-міністром, а його зробили міністром оборони. Тобто виникає запитання, якщо він був гарним прем'єр-міністром, чого його тоді звільнили з цієї посади і призначили на іншу посаду, або якщо він був поганим, то все одно чого його тоді призначили. Тобто немає цієї логіки. Чи, можливо, пан Шмигаль буде гарніше справлятися з оборонною сферою? Це пріоритетна сфера, пріоритетне міністерство. Як ви це пояснюєте для себе і враховуючи ваші знайомства, зв'язки і те, що відбувається в ваших колах спілкування безпосередньо?
Скоріше було правильно знання, а не знайомство, зв'язки. Дякую. Але дивіться, питання полягає в тому, що уряд, який пішов в відставку, він же не звітував, а які були досягнення і які були проблеми. Ви почули?
Ні, не було. Від жодного міністра, який або перейшов, або прийшов на нову посаду, не було нічого.
Чудово.
Хоча за процедурою мало би бути.
Наступне. Наступне. Ви так оптимістично кажете, що пан Шмигаль справиться з обов'язками міністра оборони. А давайте подивимося, а чи справився він з обов'язки прем'єр-міністра?
Якщо порівнювати її з Гончаруком, то думаю, що так.
Я думаю, що трошки по-іншому подивимося. Ви правильно в порівнянні, а я дивлюся як на цю шклянку. Вона наполовину повна чи наполовину порожня. Так от я дивлюсь з точки зору виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Стаття 12, яка визначає обов'язки Кабінету міністрів, чітко визначена, що саме мусив опрацювати Кабінет міністрів під керівництвом прем'єр-міністра. І один з основних пунктів, які там є, це виконання, опрацювання, виконання мобілізаційного плану. Скажіть, будь ласка, ви цей план чули, бачили, український народ чув, бачив. Мобілізаційний план є основою переведення економіки на функціонування в умовах під час особливого періоду або воєнного стану. Це здійснено? Ні. Так само, як і в обов'язках Кабінету міністра, а він керував Кабінетом міністрів, створювати матеріальні і стратегічні матеріальні запаси для економіки України. Він же ж 5 років практично був, у нього був час ще до того створити ці запаси, на яких би при переведенні на функціонування в умовах особливого періоду чи воєнний час працювало наше підприємство. Це було зроблено? Ні. Тому це так. Якщо будь-який громадянин в черговий раз відкриє цей закон і прочитає, а що саме мусив робити уряд, я вже не кажу, там чітко прописано, що він один з дотичних по керівництву забезпеченні і управлінню мобілізації України. Мобілізацію України. Бо ми знов-таки, що от я сьогодні був у військкоматі, спілкувався з одним з воєнкомів, і знову в черговий раз виникаєш проблему номер один, що таке мобілізація. І ми знов згадуємо, що мобілізація – це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду воєнний стан, а також центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств і установ та військових частин на штати воєнного часу.
Військові частини – це тільки 1/6 від загально перерахованих організмів держави. Але ми сприймаємо в інформаційному полі, так як нам подається, що що? Що це безпосередньо тільки обов'язок військових. Хоча ми бачимо, що це значно ширший обов'язок, і відповідати мусить і центральні органи виконавчої влади, і центральні органи місцевого самоврядування, і підприємства, установи.
Так.
Але вони цього не роблять. І не можуть військові займатися і виконувати ті завдання, які не виконують інші. А ще більше до того, що ті, хто це не робить, значно більше, ніж військового організму. І успішність роботи Кабінету міністрів, коли безпосередньо інфляція зашкалює, під час війни, з точки зору історії, можливо, це і абсолютно нормально. Але про це ж мовчать взагалі. Ну, у нас, ми ж все ж завжди прив'язуємо до курсу долара на початок війни 1 до 24, навіть менше трошки був. Зараз 1,42 там з копійками. Цінова політика виросла. Наскільки виросли пенсії у пенсіонерів? Так, щоб вони не здохли з голоду? Наскільки була зрізана пенсія у військових пенсіонерів під час війни? А що, вони стали менше їсти чи більше стали помирати? І таких прикладів більше, ніж достатньо. І соціальне забезпечення – це обов'язок держави. Люди, які в свій час віддали частину свого життя і здоров'я, пенсіонери, незалежно, чи це військові, чи це правоохоронні органи, чи це медики, чи вчителі, вони працювали чесно і працювали на державу. Зараз держава повернулася до них тим, чим ми розуміємо, що це ми називаємо просто п'ята точка. Тому успішність уряду полягає в тому, що перше, економіка переведена, вона не переведена. Наступне, скільки корупційних скандалів, ви пам'ятаєте, за каденцію цього уряду було, що стосується грошей на закупівлю різного виду боєприпасів і озброєння. Ну, давайте згадаємо 22 рік, в еквіваленті до долара 1 мільярд 100 мільйонів доларів було безпосередньо пропало, 1 мільярд доларів пропало на закупівлю снарядів. Хто їх, де гроші, де люди, хто в цьому винні і де снаряди? Три фактори, і це три ікса, яких ніхто не може розгадати.
А ви знаєте відповідь на це запитання?
Ну, знають ті, хто це мусить розслідувати і чомусь не розслідують. Наступні приклади, коли по величезній кількості тих самих закупівля мін на 400 мільйонів через одну з львівських організацій прокладок, пробачте, Мін нема, боєприпасів, ну, грошей нема, хто винен, не зрозуміло. Може, згадаємо не так уже давно забуті скандали по неякісним 100 тисяч мінометних мін. Ми з вами, до речі, тут обговорювали, що це 100 тисяч мін – це незабезпечення всієї смуги лінії фронту мінометами.
Так.
Жоден батальйон не отримав в потрібний час мінометні міни в потрібній кількості. І коли ми задаємо питання, чому військові відступають, вони відступають, тому що просто нема чим стріляти, нема чим знищувати наступаючу ворожу піхоту. Це прості речі. Тому успішність попереднього уряду, вона відсутня. Тому і підведення ніяких підсумків не було. Про що говорить? Що провалили просте виконання функціональних обов'язків?
Так, загалом під час або за період повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо міністра оборони Резнікова, що до нього були безпосередньо також скандали, так би мовити, але ж ми не бачимо жодного розслідування. Тому, відповідно, ми не бачимо і звіту від Резнікова, тому, відповідно, і Умєров, так само і Шмигаль не наслідували цю практику. Війна все спише, можливо?
Ну, можливо, у Умєрова буде час, коли він став вже призначений секретарем Ради нацбезпеки і оборони, буде час написати цей звіт. Плюс, знаєте, от мені не зрозуміла одна позиція, от знов-таки до пана Умєрова. Президент України заявляє, що пан Умєров буде призначений послом Сполучених Штатів. Всі це знають.
Так, офіційна заява.
Потім якась проходить чудова ротація, про яку ніхто нічого не говорить. І потім вже Умєров не їде в Сполучені Штати, а в Сполучені Штати їде пані Стефанишина.
До речі, щодо неї також ведеться справа.
Кримінальна справа, наскільки я знаю. Але тут питання не в тому, а чому, коли це питання обговорилося, президента готували тексти для виступів, це питання не було узгоджене чи не було готове, чи виникло питання номер один, а скільки паспортів у пана Умєрова і які ці паспорти? Бо панове американці знають, де чиї паспорти, і якщо інформація, яка стала просочуватись, просякати в інформаційному просторі, не відповідає реаліям, треба було просто виставити і сказати, чого неправда, це немає. Але коли влада в черговий раз мовчить і включає тумблер дурень, не помічаючи простих речей, а потім за принципом, а якось воно розсмокчеться, забудуть, не будуть терпіти.
А що потрібно, аби президент дав офіційну заяву, офіційне пояснення, чому так не сталося? Тому що питання насправді виникає.
А навіщо він? Він не буде нікому нічого пояснювати, він же ж президент, він же верховний головнокомандувач. Кому це він мусить пояснити? Він же ж сприймає, що коли його обирали, він багато чого обіцяв, коли його обирали, що зараз він уже нікому нічого пояснювати не буде. Хоча, ну, величезна кількість питань.
І вже взагалі позиція влади така, що вона нікому нічого пояснювати не буде, тільки розповідає, що ми мусимо робити. А те, що вони обрані українським народом і утримуються на гроші українського народу, вони, мабуть, забули. Вони в себе якимись, знаєте, такими боговибраними вже уявили, і, я не знаю, з якоюсь там суперелітою. Еліта, яка не посилює український народ, а ослабляє український народ. Еліта, яка не може організувати процеси, які не треба вигадувати, вони прописані в керівних документах, законах України, і чомусь вони не виконують. От скажіть, якщо на вашому телеканалі один з робітників не буде виконувати свої функціональні обов'язки, ви ж його звільните, правильно? Правильно.
Безумовно, звичайно.
Тому що навіщо утримати людину, яка не виконує свої функціональні обов'язки? А у нас, виходить, величезна кількість людей, які відповідають за певні процеси в нашій державі, чомусь не виконують свої обов'язки. Їх просто міняють місцями. І причому ніхто нічого не говорить. Але у української спільноти з'являється величезна кількість питань. Чому так? І хто ж несе відповідальність? І саме головне, дивіться, як цікаво було зроблено. Розуміючи, що ситуація загострюється в першу чергу ситуація на фронті, і це пов'язано в першу чергу з бездіяльністю тилу. Коли прийшов не уряд, зразу в інформаційному полі пройшли певні меседжі. Ну, вони розберуться і через півроку наведуть порядок. А у нас є ці півроку, скажіть, будь ласка?
Нема.
У нас фронт може чекати ці півроку? Бо попередня робота уряду показала, що фронт не отримав своєчасно снаряди, своєчасно не отримав потрібної кількості дрони, своєчасно не отримав якісні міни мінометні, своєчасно не отримав величезну кількість іншого військового майна. Але нам, як кажуть, частка озброєння і там військової продукції, яке отримують Збройні сили, це 40%. Це чим хвалитися?
Президент, до речі, поставив завдання, аби збільшити до 50.
І що? А тепер
Наскільки це реально, до речі?
збільшити в порівнянні з чим?
А за півроку.
В порівнянні з чим?
Бо зараз 40, не було поточнень.
А 40% в порівнянні з чим?
Я не знаю відповіді на це питання, тому що він цього не пояснив.
От бачите, знов таки ж це як про ту шкляночку. Порожня чи повна?
Ми повернемось до цієї розмови. Є термінова новина, вона не підтверджена Генштабом, але давайте я її все ж таки озвучу. Збройні сили України звільнили село Ялта Донецької області біля адмінмежі із Дніпропетровського. Оглядач видання «Білд» Юліан Рьопке повідомляє про звільнення, яке безпосередньо межує із Дніпропетровською областю. Українська армія відбила або звільнила Ялту на заході Донецької області. Російські окупаційні війська вперше захопили село 3 тижні тому, написав Рьопке у соцмережі X в п'ятницю, тобто сьогодні, і проілюстрував повідомлення відповідними мапами. Чи є у вас інформація від ваших побратимів?
Ну, інформацію я отримав від вас, і мені зараз не можу я в прямому ефірі позвонити, спитати чи прочитати. Але скажу так, а не написали, скільки за цей день ми втратили наших позицій? Бо все ж знов-таки ж порівнюється. Те, що звільнили, чудово, молодці. Але на багатьох ділянках ситуація достатньо складна. І ворог цілеспрямовано готується до проведення активних наступальних дій на певних ділянках. Це стосується в першу чергу і Константинівського напрямку, і Покровського напрямку, і Куп'янського напрямку, і ті передумови по передньому краю, які вони мають, дозволять зробити, і вони будуть намагатися охопити наші безпосередньо певні підрозділи. Якщо там не в кліщі, то будуть до того і просуватися. Задаю питання, ми готові до цього? Тому коли в інформаційному полі зараз розповідають про ці 50 днів, що Трамп дав Путіну 50 днів подумати, за ці 50 днів багато чого може бути втрачено, якщо ми не будемо готові. І от коли задають питання, а що зроблять росіяни? А мене менше всього цікавить, що зроблять росіяни.
Що зробимо ми?
Я розумію, на яких напрямках і яким чином вони будуть наступати, у них є ресурси для цього, і у них є підготовлений, в першу чергу, особовий склад. Вони, можливо, закінчать до там першої половини цих 50 чи 60 днів перекидання північно-корейських військ уже безпосередньо з Далекого Сходу. А я задаю питання, чи зможемо ми на певних ділянках утримати наші позиції, чи достатньо буде у нас потрібної кількості боєприпасів, чи достатньо у нас буде техніки, чи достатньо кількості у нас буде дронів, аби звести на нівець всі наступальні спроможності ворога. Це перше. Друге, найголовніше, утримання нашого переднього краю залежить не тільки від забезпечення українським тилом української армії, а проблема номер один, що ми, утримуючи передній край, мусимо системно, дуже системно руйнувати в повному обсязі щоночі, не жаліючи, ми мусимо знищити весь нафтогазопереробний комплекс Російської Федерації. Це завдання номер один. Енергетичний комплекс Російської Федерації, що стосується теплових електростанцій, розподільчих станцій, трансформаторних станцій, бо саме вони забезпечують спроможність працювати, випускати військову продукцію російськими заводами і фабриками. Наступне, коли у росіян не буде пального, бо воно не зможе перероблятися і доставлятися, вони не зможуть заправляти свою техніку, що стосується військових нюансів, вони не зможуть просто своєчасно привозити боєприпаси, своєчасно привозити харчі. Наступне, знов-таки ж, Завдання номер один. У них жатва зараз іде, і їм потрібна величезна кількість, жнива йдуть, і у них величезна кількості потрібно пальне для проведення цих жнив. А восени почнуться безпосередньо вже підготовка орання озимих на весну. Якщо ми це не дозволимо зробити ворогу, то тоді в Росії ми створимо умови до голоду.
Безперервний процес.
І це буде чудово, бо саме це почне розхитувати ситуацію всередині країни. Тому реально, що там буде робити наш уряд, це цікаво. Мене більше цікавить, що ми будемо робити, аби ворога розхитати. Бо я особливо не вірю в ефективність роботи уряду, бо якщо ці попередні не працювали, а потім вони помінялися місцями, і що, якщо ти неефективний був тут, не розібрався в певних речах, то ти і не будеш ефективний на інших посадах.
А що ми можемо зробити?
І тут завдання номер один все ж таки знайти ті ресурси, які б, а у нас вони є, які б дозволили сильно послабити російську економіку.
Проголосували сьогодні у Європейському Союзі за 18-й пакет санкцій. І там іде мова про енергетичний блок, про банківський також блок і сферу. Про це будемо з вами також говорити. І загалом про санкційний тиск наших Збройних сил України, як він може вибити їх з колії. Росія завдає ударів балістикою по Дніпру. Також раніше лунали вибухи під Полтавою. Друзі, хто дивиться нас із Дніпропетровщини, із Полтавщини, будь ласка, спускайтеся до укриття, збережіть своє життя. Тим часом у Києві відбій повітряної тривоги. Ми активно стежимо і активно вас інформуємо так про те, що відбувається по всій Україні, бо важливо дбати, якщо не про себе, то хоча б про своїх близьких і рідних. Сергію Григоровичу, ось ви коли говорили про інформацію, яку публікував Юліан Рьопке про звільнене село, ви дуже багато вживали слів оборона, утримання, тобто нам потрібно зараз вберегти, як я розумію, позиції, на яких ми зараз стоїмо. Тим часом, за інформацією різних джерел, під час телефонної розмови президента Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Трампа, Трамп сказав, що Україні потрібно йти в наступ, бо Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні. Якщо Америка нам передасть відповідні типи озброєння, відповідну кількість озброєння, чи зможемо ми піти в наступ?
Зможемо. Зможемо, бо наступ – це вид, такий потужний вид і тактики, і стратегії, але він знов-таки ж залежить від деяких факторів. Що ми зупинили ворога, знекровили безпосередньо його резерви, так? І маємо самі резерви, які спроможні досягнути первої переваги на певних ділянках.
Це перше. Друге, за кількістю і якістю військ це окреме питання, і це питання, мабуть, не цієї передачі. А от якщо ви кажете про кількість тої зброї, яку нам дають, по-перше, ми поки що не знаємо, про що йде мова. Так?
Певно, ніхто не знає.
І я думаю, що навіть і самі військові ще не здогадуються. Я думаю, що і в Сполучених Штатах ще поки що військові не визначили, що вони можуть віддати з своїх арсеналів. Наступне. Якщо Сполучені Штати віддадуть хоча б 5% кількості своєї авіації на рівні F-16, американських F-16 п'ятого покоління, то ми будемо мати достатньо серйозну перевагу в повітрі.
Новітні.
Якщо американці передадуть хоча б 5%, ну, хай 3% від тої кількості патріотів, які є на території Сполучених Штатів, ми абсолютно спокійно вирішимо питання з російськими ракетними ударами. Якщо американці нам передадуть ще певну кількість крилатих ракет типу «Томагавк», то, але це не 20 і не 30 ракет. Питання стоїть, ну, хоча б, щоб в залпі було хоча б там 200-300. То тоді питання безпосередньо піднімається. Якщо вони дадуть ракети «Атакмс», і ми також зможемо наносити удари, я вже не кажу про певні авіаційні спеціальні боєприпаси, крилаті ракети, що стосується керовані авіаційні бомби, то тоді ми достатньо серйозно можемо зруйнувати спроможність Росії як виробляти продукцію, так і оборонятися. Для Америки це, я ж кажу, по кожному виду озброєння вони не вийдуть на цифру навіть 5%. Це ж саме стосується тих же самих танків. Дронів нам не треба, у нас своїх є, і вони у нас вчаться. На нашому досвіді вчаться. Але певні зразки озброєння нам потрібні. Комплекси радіоелектронної боротьби, комплекси радіорозвідки, дані їхніх супутників. Супутники не передадуть, а от дані могли б давати більше і в потрібній кількості. Тому Трамп абсолютно правий. В пасивному очікуванні треба бити на випередження, треба бити по критичним точкам, які я вже перерахував, що стосується економіки. І тоді це значно буде краще. І тоді ми зможемо, бо армія Росії, якщо своєчасно не буде нагодована, не буде заправлена їхня техніка, якщо своєчасно не отримують боєприпаси, вони з часом стануть.